Всім привіт! Вибачте, що я почала не з вітання, там, де я з вами говорю, а там, де я сушусь. Бо для моїх влогів це доволі дивно, так як я ніколи так не робила. Ну, а сьогодні я хочу вам просто показати свій вечір. У нас от 21:18. Я хочу зняти, типу, комфортний влог, але з моїм балаканням, говорінням, не знаю, як правильно, комфортного влогу не сильно, напевно, не вийде, не знаю. Зараз я буду мазатися кремом. Мені б ще трохи розчесатися було б непогано. У нас сьогодні 25 серпня. Ми вже скоро уїжджаємо в Київ, нам, правда, хочеться, але вже і хочеться, і не хочеться, знаєте. Ще, може, ми скоро підемо в Аврору, тому я вам це все буду знімати. Мені зараз треба, ну, намазати кремом, потім зайнятися тренуванням, чи як правильно. Я просто сьогодні не змогла. Ну, тому будемо ввечері це робити. Пройти Duolingo і ще було б непогано почитати, тому що мені за книжку одну 200 гривень, але мені здається, що я вже до кінця літа не зможу її прочитати. Ну, я на 70 десь перший якийсь так, ну, десь так, а там 100 з чимось, не знаю. Але якщо я буду хоча б 15 хвилин в день читати, то може дочитаю, не знаю, ну, якось лінь. Ладно. Коротше, беру такий крем, бо в мене той закінчився. Ну, це цей також вже закінчується, але в ньому трошки більше. Без спонжика, бо у нас він все впитає. Тому будемо руками. І ще взяла такий крем для рук. Я спочатку хотіла на лице, але це вроді це для рук, не знаю. Коротше, я буду старатися говорити більш по-українськи, але, звичайно, в мене будуть слова по-руськи або по суржику. Ну ось. Все, будемо зараз розмазувати.
Мені ще треба почистити зуби. Да. До речі, я вам зараз кое-що розкажу. Ми десь в четвер, напевно, може трошки раніше, будемо красити волосся. Тот, хто мене доволі давно дивиться, то може бачив відео з моїм красним волоссям, червоним. Але, звичайно, воно було не все червоним, а тільки, ну, тут. Да. Ще ми от літом також красились, але воно дуже швидко змилось. Надіюсь, це не так. І там було зовсім трошечки, ну, не чолка, а оці от прядки. Ну, не чолка. А я хочу і оці от, ну, десь отак от красити це. Все. І на другій стороні також. Може, ще позаду, не знаю. Якраз таки на 1 вересня, да? Да. Тепер буду мазати руки. У мене не сильно сухі руки, але все ж таки намажемо. Так десь. О. Це хороший кремчик. Реально. І для слаймів також. Я, чесно, жалкую, що я використовую його для слаймів. Нормально вроде. Може, ще трошки розчешусь, не знаю. Вибачте, якщо є якісь посторонні звуки. Да. Ще стул почав скрипіти, не знаю чого. Я ніколи не скрипів. Коротше, розчісуємося. Да. Капець, як больно. Не, правда. Це, не знаю. Для мене розчісування це тільки біль, страждання і просто жах. Це просто правда. Для мене розчісування це просто жах. Бо я ніколи нормально не можу розчесати. У мене постійно, постійно якісь кубла. Навіть якщо я стараюсь не сильно тертись головою об щось. Ну, типу, коли сижу, або сплю, лежу, сижу, да. Зараз найду гігієнічку, намажемо ще гігієнічку губи. Ну от, таку візьмемо.
Якщо я б зараз вам багато чого розказала про всі свої помадки, да? Але це краще подивіться влог мій. Тут появився назва, тому що я вже не пам'ятаю. Ну, він ось навіть ще тиждень не пройшов. Ну, 2 дня десь. Ні, не два. Ну, 3-4 днів максимум пройшло. Ну, якщо що, то ще тиждень не пройшов. Я постараюсь знімати вам весь цей останній тиждень. Тому що через тиждень, точніше в неділю, 31-го, ми їдемо в Київ. Так, ну тут прийшлось убрати звук, тому я буду озвучувати. Хочу вам дещо сказати. У мене дуже багато ідей для відео. Я цьому дуже рада. Чи вам вже поскоріше все снять. Ну, на цьому все. Всім на добрашки, всім до побачення, всім пока-пока.